Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що ви давно чекали. Це отримання відстрочки через резерв. Нарешті було анонсовано запровадження цієї функції. Давайте з вами про це поговоримо детальніше. А якщо вам потрібна юридична консультація, то ви знаєте, до кого звернутися. Всі мої контактні дані в описі під цим відео. Поїхали! Спілкуючись з клієнтами, досить часто мені а, кажуть про те, що коли вже через резерв можна подавати заяву на відстрочку. Дуже багато людей чекають цю, цієї можливості. Чому? Тому що, як всі ви знаєте, да, ті, хто стикався з Т Ц К, з отриманням відстрочку, з відстрочкою, особливо, наприклад, у великих містах, таких як місто Київ, дуже великі черги. Наприклад, в деяких районах навіть рекомендують самі працівники Т Ц К, будь ласка, подавайте до нас заяву на відстрочку поштою, не з'являйтеся до нас за довідкою, якщо ви тільки не виїжджаєте за кордон. І аргументують це тим, що дуже великий поток людей. Дійсно проблема. Т Ц К не справляється, бо багато людей. Коли було запроваджено резерв, так Міністерство оборони, певні речники обіцяли про те, що не турбуйтеся, ми вам допоможемо, буде цифровізація, ви будете подавати заяву на відстрочку через резерв. Нарешті анонсували цю подію. На офіційній сторінці Міністерства оборони вже опубліковано, що починають тестування, набирають тестувальників для того, щоб надавати відстрочку через резерв. Що зазначається? Це буде не для всіх категорій, одразу вам кажу. Ось, наприклад, з певними клієнтами спілкуюся, так я вам і я їм одразу пояснюю, для вашої категорії не буде заяви на відстрочку через резерв. Особливо це стосується, коли пункту дев'ятого, пункту тринадцятого, отримання відстрочки по наявності дружини з першою, другою, третьою групою інвалідності. Це буде стосуватися лише певних категорій. Воно залежить від того, що цифровізовано, що ні, які є реєстри, які ні. А як наразі обіцяють, в найближчий час, після вже такого так, ось тестування, про яке заявило Міністерство оборони, до речі, в коментарях вже написано, що вони набрали вже тестувальників, дуже багато було заявок і закрили це за мінімальну кількість часу, бо дійсно військовозобов'язані цього чекали. А що взагалі ось передбачається? Це буде стосувати, стосуватися лише трьох категорій осіб. І звертаю увагу, що це лише попереднє, попереднє анонсування, можливо, будуть ще якісь зміни. Ось по попередньому, да, хто зможе отримати заяву на відстрочку поштою. По-перше, це особи, які мають інвалідність і дійсне пенсійне посвідчення. Звертаю увагу, саме дійсне пенсійне посвідчення. Тобто так, є особи з інвалідністю, які його не мають, наприклад, не отримують так цю виплату або не отримують пенсію. Тобто є пенсійне посвідчення, зможете. Також мають право в найближчий час подавати заяву на відстрочку через резерв. Це батьки, які мають трьох дітей від одного шлюбу. Тобто, якщо у вас діти від різних шлюбів, то заява на відстрочку, скоріш за все, через резерв ні, не подається. І третя категорія, хто зможе подавати заяву на відстрочку через резерв, це, звісно, студенти та аспіранти, які не порушують правила послідовності навчання. Тобто, коли ви формуєте довідку з Є Д Б О, і там написано, що ви нічого не порушуєте, тобто ви дотрималися правила послідовності, визначені статтею десятою Закону України про освіту. Тому ви можете цим скористатися. Як взагалі буде відбуватися? Ну, от з цієї інформації, так, яку ось ми маємо з офіційної сторінки Міністерства оборони, це буде відбуватися таким чином, що ви а, подаєте заяву на відстрочку, да, скоріш за все, там буде якась форма, ви її заповнюєте, підписуєте своїм Є Ц П. Я так розумію, якісь документи не будуть додаватися, оскільки оці ось відомості будуть підтягуватися з реєстрів. Система буде перевіряти, що, а, так, дійсно, він має групу інвалідності, так, воно підтягнуло, наприклад, да, з пенсійного фонду або, наприклад, з реєстру, да, по освіті, а так, він дійсно а, навчається, і автоматично буде вам надавати відстрочку, що буде відображатися у військово-обліковому документі, тобто в резерві. Да. Ось ви побачите, скільки це часу буде займати, ніхто ще не знає, але якщо, наприклад, порівнювати бронювання через Дію, яке наразі призупинено, то це займало там близько п'ятнадцяти хвилин, да, не більше. Тому це буде швидко, це буде відображатися. Особисто я, да, от як правник, бачу певні нюанси. Якщо ми з вами подивимось дійсно в законодавство, то по постанові п'ятсот шістдесят хто надає відстрочку? Комісія при Т Ц К, приймаючи певне рішення. Тому постає логічне питання, а як же буде програма автоматично надавати вам відстрочку? Тобто це юридично чи не юридично, як це буде оформлюватися? Но, скоріш за все, будуть прийняті якісь відповідні зміни, будуть, буде адаптуватися законодавство, тому що якщо це дійсно буде запроваджено, то по юридичному це неправильно. Тому, сподіваюся, законодавець в найближчий час вирішить цю проблему, вони про неї розуміють і знають. Також досить цікаво, а що ж буде бачити Т Ц К, що ж вони будуть робити, чи будуть вони взнавати це чи ні. Тому що, як ви знаєте, цим із навіть із бронюванням. Я ось, наприклад, да, от, ну, паралель провожу з бронюванням, бо це ми вже проходили. Т Ц К Дай наказ, нема наказу, от тут так само, так, у вас має бути надана відстрочка рішенням комісії, так, протокол, в якому має бути зазначено засідання комісії, що ви отримали відстрочку. Ось тут постає питання, а буде чи приймати це Т Ц К чи ні? Це все будуть практичні моменти. Я буду сподіватися, що законодавець вирішить цей момент. В найближчий час це дійсно буде запроваджено, бо полегшить для військовозобов'язаних отримання відстрочки. Бо, як ви знаєте, надсилання поштою не всі приймають, стояти в чергах дуже довго, деякі навіть Т Ц К не мож, не встигають надавати відстрочку навіть за оці ось, за цей період три місяці. І кожні три місяці вам потрібно ходити в Т Ц К і поновлювати цю відстрочку. Тому сподіваємось на найближче так впровадження саме масове, це ось масштабне, для того, щоб цим користуватися. Стосовно інших категорій осіб, то я сподіваюся, ви зрозуміли, що у вас все залишається, як і було. Тобто ви особисто подаєте заяву на відстрочку. Особисто це або поштовим зв'язком, або, наприклад, йдете в Т Ц К, стоїте в черзі і подаєте заяву на відстрочку. Для інших категорій осіб. Можливо, щось надалі буде впроваджуватися, можливо, щось буде змінюватися, але не для всіх. Можливо, будуть розширюватися ці категорії осіб. Підпишіться на мій телеграм-канал, в якому я ділюся своїми практичними кейсами, і ви будете першими дізнаватися про певні моменти під час отримання відстрочки, спілкування з Т Ц К і отримувати корисну інформацію. Дякую вам за увагу! Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, висловлюйте свою думку, мені буде дуже цікаво.